24, 23 серпня, місто Дніпро. Це ось у нас 24 рік. Це ось кущик кишмиша Казантип. Писанки. Це ось тут у нього такі гронки йдуть від кілограма, 2, 2,5, ну, приблизно навіть може 3 кілограма. Або все от. Те, що таке не здоровенне, 2,5 точно має бути десь кіло. Отакі грона. Будемо робити часткову зрізку. Це все приблизно ягода у нього йде десь від 4 до 6 грамів. Кишмиш іде в основному перший, другий клас безнасінневості. В дуже великих ягодах трапляються третій клас безнасінневості. Подобається його дуже сильно колір. Такий яскраво рожевий, класний, шикарний. І от видно, що от і пташки поклювали, ніхто з ним в цьому році нічого не гарався, не балувався. Як є. Порчені ягоди висять, якби це був Велес, то йому б вже було тут торба винограду, і гнилі було б валом. А це все висить, підсихає, все нормально. Коротше, таким виноградом займатися в промислових масштабах людям можна, навіть, я б сказав би, треба таким кишмишом займатися. В смаку у нього звичайна гармонія, просто цукор, загарний цукристості виноград, нічого лишнього. Якби в нього був невеликий фруктовий тона або мускатик, то це було б взагалі розрив винос мозку. Був би зашибінніший виноград. А так, йому і цього вистачає. З його красою, з його надійністю. Просто феноменальний кишмишик. Кишмиш Казантип, писанки на 24 рік. А, до речі, цьому кущику всього-навсього третій рік. А навантаження, воно раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 20 грон на винограді, і всі тут від кілограма. Тобто навантаження на ньому сумасшедше. На цьому кишмишику Казантипу. Зараз обійду. От. Казантип. Як то кажуть, одна красота, нічого лишнього. Може бути гарним промисловцем.